Це літаки управління, дорогущі, величезні, дуже важливі літаки управління. Ну, літаючі штаби, так, так можна сказати. Вони були збиті, невідомо як, але, але ну, є різні варіанти від, від Патріот. В принципі, якщо і Патріот дістає, то це добре. Мені так здається, це, якщо цього не робили раніше, це означає, що не були технічно готові або ж обирали ціль, тому що ну, це не так вже просто збити таку ціль, вона має бути під захистом багатьох інших літаків, а тут виявилося, що вони просто так літають і їх просто так збили. Я думаю, це означає, що дуже сильно або відкладаються, або скасовуються плани зимових наступів Росії, якщо є. Це дуже змінює, змінює стратегію нападів Росії на Україну. Це означає, що літаки на власній російській території, з яких вони стріляють, ну там злітає, наприклад, Міг тридцять один з кінжалом, він вже має летіти далі, тому що його можуть бити. Я думаю, це сигнал росіянам, окрім того, що це дуже вдала операція. Як коли військові наші скажуть, як це було зроблено, ми це дізнаємось. Ну, поки що зрозуміло, що які види зброї могли бути, але що конкретно ми не знаємо. Але це і сигнал, дуже важливий сигнал того, що підлітати взагалі до кордонів України, щоб наносити удари, це, це не потрібно росіянам це робити. Краще цього не робити, літаки будуть збиватись на територію Росії, якщо вони атакують Україну. І це сигнал того, такий крок, підход до того, що за необхідності будуть наноситися удари і по російській території із допомогою більш сучасної зброї, ніж зараз. Не тільки дрони, але щось більш серйозне.